І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. По-перше, я хочу нагадати, що в коментарях ви можете написати ідеї для проходжень, і якщо якусь з ваших ідей залайкають, я її реалізую. А поки що ми заходимо в нову гру. Нехай випадковий сценарій. Ой, мені не подобається цей сценарій, оберу інший. Ще раз. Нам просто сценарій, де тільки Південна Америка, і це якось. Або ось такий сценарій, коротше, я не дуже люблю такі сценарії, де чисто регіони якоїсь країни, тому я просто буду перезапускати. Так само, як і тут, ну, я не хочу. І знову мене кинули на подібний сценарій, ви знущаєтесь? І знову гра, дякую, що ти мене розумієш. При цьому, до речі, тут навіть цих сценаріїв нема, це їх можна знайти тільки якщо тикати випадковий сценарій. Або це в кампаніях просто. А, так, це кампанії. Але я ж саме в сценаріях. Ось, давай ось так, випадково. Може, ти зрозумієш, що я саме сценарій хочу? Ніцца в 30-літній війні. Цікаво, що за тебе можна буде зробити? Ніцца. Та погнали, ризикну. Я, скоріш за все, програю. Скоріш за все, мені зараз тут дадуть Італію сформувати. О, Kingdom of Riveria. Або Альфійська імперія. Ну ні, Kingdom of Riveria виглядає прикольніше, цікавіше. Окей, в такому випадку переваги. Ефективність виробництва, як завжди. Радники, економічний радник. Я поки що не готовий до економічного раднику, я краще зараз. Дивіться, тут меблева майстерня, тут скляний завод, скляний завод, скло. 1,44 меблі, 1,27. Скляний завод. Монако. Погіршити відносини. Вони, скоріш за все, зараз свою армію розформують. Я ж поки що утримання армії на мінімум, щоб більше грошей було. І готуюсь до побудови ще так. Обов'язково, обов'язково ти. Франція покращити, Савоя покращити, ти покращити. Монако, якщо я на тебе, так, тебе ніхто не захистить. Прекрасно, 90 мені так є мебливо. І по-хорошому вам щоб саму економіку качнути, але темпи зросту тут непогані. Ну, ось тут можна скляний завод, там де скляний завод буде. А, ну тут вже максимальна економіка. Нормально зараз. Підзбільшимо кількість своїх грошей. Ого, тут звуки, звісно. Теоретично можна надіслати образу. Що в мене по армії? Угу. Давай ще одного мушкетера. А, вони покращують, до речі, з нами відносини, судячи за все. Надіслати образу, оголосити. Максимум витрат на армію. І погнали. Ой, я програв. Прикольно, навіть цікаво. Ой. Ой. Це пагорби. Я дурний? Мені що, ви хочете сказати, перезавантажуватись? Ой, давайте. Так, за свою тупість треба відповідати. Здатись. Затвердити. Я тепер маріонетка їх. Це навіть цікаво. Окей, окей, окей. Окей. Це навіть цікаво. Так, тупо злитись. Так, тут в мене є дохід від виробництва. Найбільше ти пропонуєш? Блін, військового радника хоча б можна було б взяти.
Блін, просто зараз створити нову армію, хоча б приблизно таку ж саму, яка була. Я моментами дивуюсь, як я можу так тупити. 14 військ, в них 15. Треба більше, значить. Ой, мені ще хтось дізлайк кидає. І хтось сильний. Ой. Ой. Ой, так глупо програти я не хочу. Цікаво, може мене просто звільнять? Давайте здатись. Є, мене захопили! Я програв! Я програв! Єй! Єй! <laughs> А я це, знаєте що, я все одно це викладу. Це цей швидкісний програш, як не треба тупити. Мені здається, такі відео також максимально важливі на Ютубі. Всі мають знати, як програвати в цій грі. Через що можна програти в цій грі. Наприклад, через свою тупість. Продовжити, окей. Ну, в описі можете знайти мої ігри, ось цю сторінку з моїми іграми, особливо знайти War Factory. Якщо ви її додасте до бажаного, я буду максимально вдячен. Найбільше ж я вдячен своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!